На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Є люди, які тільки-но заходять до нашої студії і враз світліше довкола, ніби приносять з собою промінчик сонця. До речі, ви помітили, друзі, у Вільнюсі нарешті потеплішало. Я кажу це через те, що приїхала Валентина Кирилова. Ну, жарт, звісно, але в цьому жарті є своя доля правди, адже пані Валентина буквально випромінює енергію, оптимізм і є мотиватором для багатьох людей. Письменниця, волонтерка, мандрівниця, дослідниця української історії, культури, традицій, амбасадорка нескореної України в світі, бо подорожує цим світом активно і розповідає про нашу батьківщину. І що приємно, завжди цікава співрозмовниця. Сьогодні ми знову маємо нагоду вітати Валентину Кирилову в студії «Української хвилі». Доброго дня, пані Валентино.
Доброго дня і дуже дякую за таку характеристику. Я сьогодні прокинулася і доїхала до студії в поганенькому настрої, а тепер відчуваю, що то трошки він поліпшився, тому, сподіваюся, розмова вийде цікавою.
Нагадаю нашим слухачам, які пам'ятають вас буквально ще з двадцять третього року у Вільнюсі, в карантин, коли був ковід дев'ятнадцять, згадуємо. От саме тоді, коли майже все було вщент закрито і життя припинено, пані Валентина у Вільнюсі взяла і написала свою першу книгу «В Вільнюській кав'ярні». Ця книга здобула визнання, а пані Валентина на цьому не зупинилася. Згодом вона написала ще одну книгу, а потім ще одну, і ще одну. Ну і зрештою стала доброю традицією в «Українській хвилі» раз на рік зустрічатися і обговорювати книжкові новинки української письменниці, яка живе і працює переважно в Литві. І ми про це ще поговоримо, Литва червоною ниткою проходить майже в кожній її книжці. Отже, про що сьогодні говоритимемо?
Насамперед, дякую, що ви це помітили, тому що я тепер, аналізуючи, зрозуміла, що кожну свою книжку нову я починаю у Вільнюсі. І останньою книжкою, яку я почала шість місяців тому, був «Магічний код Трипілля». Я приїхала у Вільнюс з України, пішла в кав'ярню, де я зазвичай працюю, відкрила комп'ютер, мені важливо написати перші рядки саме у Вільнюсі. А далі я вже поїхала світом і закінчила, власне, її в Україні, цю книжку. «Магічний код Трипілля» – це, власне, книжка, яка ще не вийшла.
Але перший рядок ви пам'ятаєте.
Перший рядок я пам'ятаю, і я пишу для підлітків. Тому мені завжди цікаво закодувати фактичні історичні знання, знання про людей з України, про яких, можливо, ми недостатньо знаємо, ну, скажімо, як про Вікентія Хвойку, коли говоримо про трипільську культуру. Так, в пригодницький сюжет, щоб дітям це було цікаво читати. Тому, якщо про мою нову книжку, яка, сподіваюсь, побачить світ колись, два хлопці потрапили через портал у трипільське поселення.
Тобто я розповідаю вустами дітей, підлітків, бо я вам сказала, що мій син посміюється, він каже, в тебе така аудиторія, ти завжди акцентуєш, що ти пишеш для підлітків. Що це означає, каже він, до дорослих ти не дотягуєш, а з дітьми тобі не цікаво. Ну, тобто будемо вважати так, що я такий вічний підліток, тому що я справді пишу для підлітків, тому що мені дуже хочеться дати ті фактичні знання, якими я переповнена або які я дослідила, дати їх для аудиторії, яка вже сприймає ці знання. Да, це діти там дванадцять плюс, скажімо. Тому всі свої книжки, от ви знаєте, що я написала книжку про українських художників, «Коні та портрет мого дядька», там багато фактичного матеріалу про художників і про стилі мистецтва. Та я не думаю, що я б там імпресіонізм чи кубізм якби зуміла пояснити. Звісно, можна пояснити дітям там до семи років, але мені б це було дуже складно. А для цієї аудиторії те, що я дізналася сама, те, що я збагнула сама, вивчаючи тему, от я якраз це і подаю. І, власне, в мене так по кожній книжці. Книжка «Балет перший пірует Стефанії», яка насправді, ну, завдяки художникам, я зараз хочу підкреслити, що мої книжки виглядають дуже красивими і цікавими для сприйняття завдяки художницям. Тому що це молода аудиторія, вони різні, різні дівчата, але вони наскільки гарно освічені, наскільки вони обізнані. Вони перші читачі моєї книжки, розумієте? Вони так гарно сприймають все, що я пишу. Зразу відповідна ілюстрація, відповідний малюнок, відповідне сприйняття, а я в такий спосіб, такий, знаєте, чек собі роблю. Ага, добре, значить, зайшло. От. Тому, власне, тема Литви, тема Вільнюса, вона присутня в кожній моїй книжці, крім першої. В першій книжці в мене Париж фігурує. А тут, так, про що б я не писала, в мене обов'язково є Вільнюс, тому що він став невід'ємним. Для мене це невід'ємне. Це така, знаєте, ну, часточка серця, тому що, ну, я приїхала на проект по першій книжці про вихідців з України, яких знає світ, Номіна. Я приїхала його робити саме в Литву. І фактично війну я зустріла у Вільнюсі, і перші роки перших біженців я приймала, да, бо мене це так само рятувало, це волонтерство, воно мою психіку швидше врятувало. Тому без Вільнюса нікуди. І я зачепила книжку «Моя хата небом вкрита» про відбудову зруйнованого війною житла. Це пригодницька, знову така книжка. Я знаю, наскільки травмовані зараз люди з України, бо я так само травмована, але я так само знаю, що діти, підлітки, особливо підлітки, вони травмовані не менше, тому що в них все це прийшлося на період формування, і формування ментальності, і психіки так само, і почуття патріотизму, і таке інше. Тому я намагаюся писати навіть про якісь драматичні, трагічні сторінки так, щоб не додавати їм, а щоб дати їм оптимізму. Розумієте? Тому навіть про відбудову зруйнованого війною житла Я пишу як, ну, таку фантасмагорію, як добру казку, де я звела двох персонажів Різдвяного павука, який зроблений дівчинкою, яка повертається до України саме у Вільнюсі, а в Києві на будинку, який постраждав від окупації, його чекає, ну, такий конкурент і опозиціонер. Це хатник Карпо, який змальований, подивитися тоді книжечку, він змальований дуже вдало, ну я його так описала, що він в формі тероборони. Він захищав, ну хто такий хатник? Хатник – це істота, створіння, яке живе в хаті, десь там на печі, і яке захищає, якому треба годити, тому що він захищає цю хату, захищає це житло.
Домовик, можна сказати, так?
Так, це домовик, хатник, ну да, хатник, ну від слова хати.
Ну, але так, гарно, колоритно, хатник.
Да, да, хатник, хатник Карпо. І він його змалювала художниця, що він прямо в формі тероборони, такий весь розплямований. І тема моя була яка? Павук просуває ідею, що треба от все робити за сучасними, треба, щоб скляні будинки були, щоб скрізь працювали кондиціонери, треба забути всі традиції, тому що ми живемо в двадцять першому столітті. Він просуває цю ідею, та? Бо він такий крутий хлопець із мережі інтернету, і він все знає. А хатник розказує, бо, ну, знову таки, це по сюжету мені треба було донести традиції, де була піч в українській хаті, а чому вона була тут, а де вішали ікони, а чому їх саме тут вішали, а чому ми, наприклад, не стоїмо і не розмовляємо на порозі, звідки ця традиція взялася, та? Або чому, наприклад, наречений переносить дружину через поріг, та? Бо це все пов'язано з предками, яких в певних культурах, не в трипільській, бо багато розкажуть, що це в трипільській культурі, ми не знаємо точно про захоронення трипільської культури, але предків спалювали, кремація була, і їх ховали під порогом. Звідси все. І в такий спосіб цей сюжет я вплітаю все те, що мені хочеться розповісти. І знову такий спойлер, але вони сперечаються, вони от такі антагоністи два, а в кінці вони доходять згоди, вони обнялися і співають пісню «Де би не був, не забуду дім». Оце я вам проспойлила якби книжку, я думаю, що про неї буде цікаво поговорити, тому що там от саме закладені ті традиції, які, коли я озвучую, от люди дивуються, вони, боже, кажуть, справді? От я кажу, от чого, наприклад, на прощанні, от в моєму регіоні, я з Черкаської області, виросла я в Київській області, і я це пам'ятаю із самого дитинства, чому домовиною, коли вже відносили там покійника на цвинтар, чому тричі стукали об поріг. І я це питання задала в музеї Вікентія Хвойки, бо там дуже такий гарний обізнаний гід. І, і він каже, а ви як думаєте? Я кажу, ну, типу, прощаємося з хатою. Він каже, ні, це меседж, меседж предкам.
Тобто така іде вібрація, от бачите, ви, ви теж так здивовані, там, да.
Я вперше чую взагалі про таку традицію.
<laughs> А там саме от такої цікавої інформації, тому ми, може, там наступного разу трошки більше зупинимося на цьому. А це іде така вібрація, тобто люди знали про ці вібраційні процеси, що вони меседж шлють. Чуваки, посувайтеся, давайте мені місце, я йду до вас.
Ну, от бачите, друзі, навіть <laughs> тут пані Валентина все одно вставила свій скрометний гумор і оптимізм. Навіть про таку вічну тему, як відхід, ми говоримо зараз із посмішкою. Спасибі. Ми повернемося до цієї книжки, я сподіваюся, в одній з наших літніх цьогорічних передач, тому що, ну, коли говорити про книжки, як не влітку, правда?
Звіт, звісно.
Але давайте все-таки нагадаємо, як вона називається, і, можливо, хтось захоче купити де.
Вона називається, от дивіться, знову таки, коли я шукала назву, я згадала про оцей, ну, можна сказати, це такий усталений вислів, «Моя хата небом вкрита, вітром захищена, землею підбита». Тобто це ж знову таки з давніх часів.
Це як замовляння якесь, так?
Да, це замовляння, і це як говорить про те, що хата – це, ну, така наша нірка. Ну, дивіться, хати будували завжди на обійсті, на якому жили предки. Ну, наприклад, батько вділив один шмат синові, один, другому. І оце все обростало енергетикою, енергетикою предків. Хата – це захист насамперед. Тому що, ну, ми живемо в квартирах, ми не зовсім цього розуміємо. Але, ну, принаймні, я там пам'ятаю дідову хату, я пам'ятаю мамину хату в Богуславі. І це те, що нас захищає. А хата, справді, вона землею підбита знизу, небом захищена зверху, а вітер довкола неї гуляє, і він захищає її, ну, як рама така, знаєте, енергетична рама, він захищає її від злих духів, скажімо так, від зла. Тому ця книжка так і називається «Моя хата небом вкрита». І малювала її, до речі, Юля Ганик, і це перша книжка, яка у мене вийшла у вигляді коміксу. Тобто менше тексту, більше малюнків. Це було рішенням видавництва. Я працюю з молодими видавцями, в яких так само є діти, їм видніше, як зробити книжку, аби вона була цікава для дітей, які тепер. Тому що, ну, ми стали візуалами, погодьтеся, да? Ми старші вже, але ми все рівно стали візуалами, тому що особливо там в час війни йде такий навал інформації, позитивної, негативної, що ти сприймаєш швидше візуально, і ти не затримуєшся там особливо на тексті. Тому вирішили так, я погодилася, хай це буде оформлено саме так. От. А якщо перейти до книжки, в якій я так само згадую Вільнюс, це книжка про українські традиційні прикраси. Знову таки, подивіться, яка вона ошатна. Яка...
Скажу слухачам, вони не можуть побачити, зате я, користуючись нагодою, можу спробувати описати. Ну, треба сказати, що пані Валентина, вона сама, як взірець прекрасного стилю, дотримання традицій, поєднання цієї сучасності і старовини, це все-все гармонійно в людині вкладається.
Дякую.
Книжки, вони відображення, мені здається, вашого внутрішнього світу.
Прекрасна поліграфія, прекрасне оздоблення. Ну, хочеться взяти, читати.
Формат, мені дуже подобається такий подовжений формат.
Як він правильно називається?
В поліграфії інші формати існують, але мені подобається, що вона саме витягнута.
По довжині, так?
Да, та.
Стрічка, каблучка, баламути й обручка. Боже, воно ще й римується. І, дівчата, слухачки, звертайте увагу. Книжка, про яку зараз піде мова, вона розкриває, я сподіваюся, те, що зараз фактично, ну ось воно, воно на піку популярності. Ми бачимо, як цікаво, як дівчата навертаються до от цих давніх прикрас, купують баламути. Я сама мрію купити баламути, купують дукачі прекрасні. Скільки майстрів зараз, до речі, під час війни, розкрилися ювеліри, які роблять це, відновлюють.
Згодна, згодна, на сто відсотків згодна.
Але розказати про це – це теж велика праця.
Так, і тому, бачите, ви такий зробили гарний вступ, що справді мене саме війна навернула до вивчення оцієї теми. Ну, добре, ми всі підсвідомо це розуміємо, чому в нас в Україні немає традиції передавати прикраси у спадок.
На жаль, через історичне наше минуле.
Абсолютно.
Нас часом було нікому передавати, вигрібали окупанти.
А часом, а часом люди, аби врятуватися від голоду, вони відкривали скриню, на дні скрині вони шукали низку коралів останню і обмінювали на шматок хліба, ну, принаймні те, що було там в Голодомор, або там відкупитися від чогось, розумієте? І тому в нас оця вся традиція, ну і звісно, що люди там, які були там заможніші, хоча треба говорити про те, це я завжди підкреслюю, наскільки потужна це була традиція, скажімо так, в селянстві серед міщанок, коли вони самі це робили, самі виготовляли, самі себе прикрашали. Навіть якщо передивитися старовинні українські фотографії, та, які чорно-білі, де родини українські сфотографовані, ну там же на цих жінках висить скільки всього.
То це були більше статусні речі, чи це все-таки було от самовираження молодиці?
Я б сказала самовираження, це була традиція. Звісно, що чим заможніша була родина, тим була краща, важча низка коралів. Але ну, зробити гердан, ну, могла собі кожна жінка.
А гердани, вони були поширені по всій Україні, чи це більше західноукраїнська традиція, на вашу?
Швидше західноукраїнська, але якщо про західноукраїнську, то я б швидше говорила про таку прикрасу, вона тут також є, пацьорки. І знаєте, що цікаво, теж ніхто особливо, ну, не провів цю аналогію. У нас День залізничника в Україні святкується четвертого листопада. Чому? Тому що четвертого листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року в Росії ще не відмінене кріпосне право, прийшов до Львова перший потяг з Відня, він називався Ярослав. І якби хто цього не досліджував, повірте мені, що я теж цього не знаю, я коли маю якісь виступи, я кажу, люди дорогі, тільки не комплексуйте, що ви цього не знали, а я це знаю. Поки я не торкнулася цієї теми, я також не знала про це. Але уявіть, тисяча вісімсот шістдесят першому прийшов з Європи до Львова потяг Ярослав.
І чому це пов'язано з пацьорками? Тому що пацьорки – це острів Мурано біля Венеції, там їх виготовляли, там теж я описую всю цю традицію, як, ну, буквально бургомістр тримав в таємниці виготовлення. Цього це ж таке кольорове скло, да, яке склодуви фактично це робили, як коригували навіть заміжжя доньок і сімей майстрів, щоб вони не виїжджали за межі острова.
Щоб не розносили секрети, так?
Щоб не розголошувати, да, це була така своя таємниця. Але оці перші венеційки, це були найдорожчі оці пацьорки, вони були найдорожчими. Їх привозили, а тут уже наші міщанки в основному, вони вже там йшли на базар, підбирали собі, вони вже були якби там з отворами відповідними, і вони могли собі самі робити оці прикраси. Тобто пацьорки – це перша стаття, про яку я тут пишу, і тут, дивіться, дівчинка, але вона починається, я сама люблю діалоги, і я так само намагаюся книжку завжди будувати так, щоб менше було тексту від автора і більше діалогів. Тому все починається з того, що молодша сестра каже їй: слухай, от з тобою так буває, що ти читаєш текст українською, і мені здається, що дуже знаю гарно українську, а натикаюся на слова, яких я не знаю. І я через такий метод я розкриваю значення слова «пацьорка». Тобто, що за слово, звідки воно пішло. А паралельно там натякаю на те, що, наприклад, там «Тіні забутих предків» треба прочитати обов'язково в оригіналі Коцюбинського, бо Параджанова гарний. Тобто я даю такі вкраплення, розумієте, які такі пізнавальні і загально розвиваючі. От. Тому це те, що стосується пацьорок.
Я нагадаю, друзі, що сьогодні в студії ще присутній Олег Головатенко, мій співведучий, але ми так сьогодні захопили жіночу ініціативу з пані Валентиною, що ми йому просто не даємо вставити слова.
Жіночі, <laughs> да, да.
Олежа, ти тут, озвися.
Так, пані Валентино, дякую вам, я захоплено вас слухаю і сам собі мрію, знаєте, що ваші книжки, якби заговорили литовською мовою, то цілий український світ, можливо, б краще відкрився литовцям. Тобто в них такі, знаєте, є історичний захист від недругів, від всіх, хто асимілював там всі часи. І тому оці, ну, фантастичні просто розповіді могли б резонувати в душах і серцях наших друзів.
Я погоджуюся, і це пізнання України в інший спосіб. Розумієте, це пізнання, знову-таки, через українську традицію, яка, як мені здається, доволі легко подана. А щоб зацікавити тепер пана Олега в нашій розмові, щоб ми там не... Бо пацьорки він на себе не повісить. А я, до речі, пацьорки подарувала, вони в мене були в Литві, і я подарувала в мене, коли жили біженці в квартирі, була така дуже вередлива дівчинка, тринадцять років. І вона там трошки попивала з мами крові, ну, тому що дитина так само була травмована всією цією евакуацією, і ми так само можемо розуміти, що дітей це не минуло. І коли вони вже виселялися від мене, я їй подарувала оці пацьорки. І це такий в мене щемний момент, коли я про них писала, то я так само це пам'ятала. І знову-таки до пана Олега Я не тільки про жіночі прикраси написала, тому що, як з'ясувалося, про традицію козацької сережки ціла стаття «Козацька сережка». Ну, стаття, стаття, я це так називаю по-науковому, а це така прикольна розповідь про козацьку сережку, тому що традицію козацької сережки теж мало хто знає. Мене племінник в десятому класі проколов ліве вухо, і він мені тоді жалівся, що він вислухав від вчителів. Тому що ну, це пов'язують з якось, якоюсь там статевою приналежністю, що ти хочеш це підкреслити. Тобто дитина так само була травмована. Він каже, ну я ж тоді не, ти мені не розказувала тоді, що така традиція козацької сережки. Я кажу, слухай, мені тоді якось там десять років тому мені це в голову не прийшло, що я б могла це розказувати. Мені так само хочеться все розповісти, фактичний матеріал про козацьку сережку. Чому вона козацька? Звідки ця традиція взялася? Хто із відомих людей носив сережку, тому що, ну, як виявилося, Вільям Шекспір, є його портрет, він так само із сережкою. Да? І що таке сережка? Це така ініціація, тому що пірат міг вдягти сережку лише після того, як він пересік екватор. Це не просто так. Розумієте? А козацька традиція, зазвичай це була срібна сережка, і вона пов'язана з похідним життям козаків, тому що сріблом кидаєш його в воду і очищуєш в такий спосіб.
Дуже практично, так?
Практично, да? От. А потім, як з'ясувалося, що сюди підв'язується ціла теорія, тобто знання, про які багато людей знають, а багато людей, ну, ми, ми не завжди включаємо свої знання, коли думаємо, наприклад, про прикрасу. А тут все пов'язується з тим, в якому вусі вдіта сережка. Там в ліве вухо у козака, да, вони йдуть в бій. От хлопець в братстві з лівою сережкою, це там означає, що він один син у матері. В правому сережку, що він останній чоловік роду. І в правому, розумієте?
В правому, так? В правому.
І тоді це таке було прочитання. Побратими бачили, що цю дитину треба захищати в бою. Ну, тобто, певною мірою, якщо там не наражати його на небезпеку. І все це гарно поєднується, я там про це пишу, що от мій дід, хлопці розмовляють між собою, а мій дід от мене критикував і казав, що це примха. Він каже, а ти йому нагадай про князя Святослава, який примусив там хазарський каганат рахуватися з Києвом, і Візантію рахуватися з Києвом, від якого пішло попередження, шляхетне попередження, коли він ішов там в наступ або хотів напасти, іду на ви. Або це ж його слова так само, що помремо за свою Русь, але не посоромимо свого імені. Тобто це всього-навсього така розмова про сережку. І зараз виявляється, навіть якщо там в інтернет забити в гуглі «козацька сережка», Боже, яка це відроджена традиція. Це просто якесь диво, тому що Вони саме зроблені як козацькі, наприклад, шаблюки перекрещені, да, це срібло, з таким орнаментом українським перехрещені, наприклад, саблюки, або з тризубом зараз почали робити сережки. І я про все це от якби легко, невимушено розповідаю. Я, знаєте, як розповіла? Я згадала тут, в мене загинув друг такий нашої сім'ї, Віктор Шабадаш, він загинув в Ірпіні. Він пішов ще в сімнадцятому році добровольцем, і пішов він з дуже чіткою такою установкою. В нього синові було на той час років двадцять, він сказав, це не війна наших дітей в сімнадцятому році. Я іду замість свого сина. І він загинув, коли почалася повномасштабна війна, він загинув. І я, звісно, дала тут капітану, я дала його ім'я, що це капітан Шабадаш. А хлопець повертається з відпустки, а він аспірант Київського університету. Але він на фронті, йому дали відпустку, він повертається, і капітан йому каже, ну що, ти виконав завдання, яке я тобі казав? Він каже, так, зараз розповім вам про козацьку сережку. І він побратимам розповідає про козацьку сережку. Тобто, коли я кажу стаття, це не значить, що я кажу традиція козацької сережки, бла-бла-бла. А я розповідаю це так, щоб діти пізнавали і щоб діти відчували сюжет, який я хочу викласти.
Ну, я скажу, що ви самі залюбки носите прикраси, сміливо їх поєднуєте.
Справді, це справда.
І чим ви керуєтеся при виборі, якщо не секрет?
Я собі, коли вийшла ця книжка, і я поверталася з Києва через Львів, і я зайшла і думаю, ну, добре, гонорар я отримала невеликий, <laughs> але я собі купила такі красиві коралі, де були і дукачі, де були і згарди, і я знаю, що я це ношу, і скрізь, де б я не з'являлася, от я навіть там іду у Литовську філармонію, і в антракті, ну, не буває такого, щоб до мене не підійшли елегантні пані і не спитали, що це, де це, що це за традиція. І я з задоволенням це починаю розповідати. Тому що мені здається, що я таке, знаєте, ну, ми всі зараз носії України по світу, але через прикраси це чомусь особливо приємно робити.
Я навіть не стримаюсь, може так не можна в ефірі, але, до речі, наша звукорежисерка, пані Sonata Jadevičuenė, вона теж має українську прикрасу, гердан. Так що ми таким чином також намагаємося навіть на ел ер те впроваджувати
Гердан, да, це дуже приємно. Я теж, я теж маю, мені, до речі, подарувала ця дівчинка, що я вам сказала, що я їй пацьорки віддарувала, її мама потім подарувала мені гердан. Вона була в Україні, привезла мені гердан. І я так само от в філармонії, так само це викликало захоплення, тому що він такий щедрий, він такий красивий. І традиція гердана, вона ж теж дуже цікава, тому що навіть в заборонені часи, радянські часи, та, люди вмудрялися робити гердани так, швидше це був захід України, щоб туди вплітати символіку, десь червоно-чорне, десь зашити так тризуб, щоб його начебто і не було видно.
кольори, так?
А якраз статтю про гердан я пишу, що діти українські і литовські діти у Вільнюсі мають майстер-клас з гердану. І через їхні діалоги я подаю всю історію, я, той те знає, той те, а над ними майстер, який допомагає їм, а вона знає взагалі дуже багато, в неї ґрунтовні знання там про гердан, і вона такими вкрапленнями, вона їм, цим дітям додає. І там так само за сюжетом вони збираються, діти, плести гердан, при тому ж хлопці плетуть. Бо це, знаєте, це гердани, да, бо це така, вони прийшли, ну вони там закохані в дівчат, але вони прийшли так само навчитися плести гердан, бо це дрібна моторика.
Гердани, так? Це традиція плетення чоловіча?
Розумієте? І вони тут плетуть, а тут зиркають один в одну закоханий, другу, другий в другу, бо хлопці ж тягнуться за дівчатами, звісно. От, і в такий спосіб розповідаю дітям, що ці, ну, добре, не розповідаю, діти мені розповідають, що вони плетуть ці гердани не просто так, тому що в ратуші буде різдвяний ярмарок, і вони на українському стенді це продадуть і задонатять гроші на армію. Розумієте? Тобто я от через такі якісь моменти я все рівно виказую свою життєву позицію.
Отак, друзі, реальність вплітається за допомогою літературної майстерності, фантазії, відкритості авторки Валентини Кирилової, вплітається в книжку, набуває нового звучання і, власне, народжуються ось такі цікаві книжкові новинки. Хочу сказати, що в нас залишилося всього нічого в ефірі часу, на жаль. Тому в мене є така пропозиція, можливо, оскільки ми вже говорили, да, літо – час спілкування, час для того, щоб ділитися, надихати один одного. Можливо, в одній з наступних передач ми обов'язково продовжимо розповідати і знайомити наших слухачів з книжковими новинками Валентини Кирилової, української письменниці, яка пов'язує своє творче життя із Вільнюсом і Литвою. А зараз, щоб поставити, напевно, вже логічну крапку, ще раз нагадаємо про книжку, як вона називається, про прикраси і де її можна придбати або замовити.
Це книжка «Стрічка, каблучка, баламути й обручка». І я наголошую, що вона вийшла під моїм літературним псевдонімом. У мене кілька книжок вийшли під псевдонімом Варка Проща. В мене є частина книжок Валентина Кирилова, а частина книжок Варка Проща. Це видавництво «Моя книжкова полиця». Тому найлегше набирати назву книжки, а там уже сайти вилітають, де навіть ціну можна порівняти і купити там, де вона коштує дешевше. Вона скрізь є, від Якабу до сайту видавництва.
Отже, друзі, а в першу чергу наші слухачки, я сподіваюся, сьогоднішня передача не тільки додала вам настрою, а, можливо, й надихнула передивитися свої скарби, що в кого є, можливо, оновити, можливо, задуматися про те, щоб зробити щось самим. А чоловікам підказую, що гердани, наприклад, є така традиція, що плели чоловіки.
Тому є про що і замислитись, а дякуємо ми за ці нові знання, за такий подих, за свіжу струю енергії, оптимізму і настрою жити, за промінь сонця, за промінь літа, який привнесла сьогодні в студію українській письменниці Валентині Кириловій. Додам, що вона мандрівниця, про це ми сьогодні не встигли поговорити, але можна знайти наші передачі, там, де брала пані Валентина участь в радіотеці ел ер те Класіка, і поновити в пам'яті, і згадати. А я вам обіцяю, що одна з наступних літніх зустрічей буде також книжковою, і також з пані Валентиною. Обов'язково зустрінемося, розповімо ще багато, впевнена, чого цікавого. А сьогоднішню передачу підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом сумлінно працювала Sonata Jadevičuenė. З вами почуємось, як завжди, наступної суботи о чотирнадцятій тридцять. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо ел ер те Класіка.